Донецьк – це Україна! Донецьк – це Україна! Одна, єдина, соборна Україна! Слава Україні!
Постійно летіли різні предмети, там яйця, металеві предмети, петарди. А потім відбулася наступна ситуація. Коли вже ведучий оголосив закінчення мітингу, буквально 5-10 хвилин перед цим кордон міліції, який розділяв площу Леніна фактично навпіл, і з одного боку були проукраїнські активісти, а з іншого боку біля самого пам'ятника Леніна були проросійські активісти. Міліція звільняє цю територію і виходить, що кордон припиняє існування. Починає лунати гімн, тільки гімн відлунав, і далі відбулася наступна ситуація. Та частина проросійських активістів, які були по інший бік площі Леніна, вони фактично атакують учасників проукраїнського мітингу. І коли цей натовп, може людей 400 з проросійських активістів, він атакував, виходить, перший ряд, це самооборону. Самооборона прийняла удар на себе. Значить, вже під час самої бійки в справу йшли газові балончики, електрошокери йшли, це є на відео, це можна побачити. Йшли такі металеві прути, декілька автівок, легкових, здається, підвозили під пам'ятник Леніна саме оце каміння, оцю, ну, як брусчатку, тільки вона була більш подроблена, да? Тобто там були там камінці різного розміру. Тобто, що вони це організовано підвозили, а там же ж стоїть міліція, міліція все це бачить, і міліція жодним чином не реагує. Там стояли три міліцейські бусики, причому стояли вони так плотно, що між ними могла пройти тільки одна людина. І коли народ почав їх цю перешкоду намагався якось обійти, то утворилася давка. Утворилася давка, тому що не могли пройти всі, могли тільки по одній людині пройти. І хлопці почали в першу чергу пропускати дівчат. І саме цей момент, коли народ намагався вийти, проросійські активісти ці бусики, вони взяли їх в оточення. Я пам'ятаю, що хтось крикнув, що залазьте в автобуси, ми вас вивеземо. І двері автобусів відкрились. І вийшло так, що вони зайшли в автобус, двері зачинились, але автобус нікуди не рушив. І цей автобус оточили, почали закидувати камінням, розбили вікна в автобусі. В сам автобус почали кидати і димові шашки, і балончики з газом застосовувати, петарди кидати, і каміння, ну, брусчатку кидати, і якісь ще там металеві предмети. Тобто, ну, відбувалось просто справжнє жахіття. Відбувалося справжнє жахіття.
Сам Дмитро, він був в самообороні, він, виходить, стояв в першому ряді, який на себе прийняв основний удар. В якийсь момент, я чесно не можу сказати точно, але в якийсь момент вийшло так, що його під час однієї з таких атак його вдарили ножем. Він помер по суті, від втрати крові, тому що швидка приїхала не одразу, швидка хвилин 20-25 просто не могла дістатися до місця подій.
Він купив бронежилет, він мені показував його, і він його вдягав на мітинги, інколи давав товаришам.
Точно так же, как и начальник СБУ Якименко. Они сделали все, чтобы развалить нашу армию в клок. Но за этот год нам удалось воссоздать армию, создать национальную гвардию, начать реформу милиции.
А той день в мене було перечуття якесь, знаєте, ну, тобто воно все то накручувалося, та ситуація.
Я вот сейчас общался с девушкой, с русской, которая начинала движение в Донецке, начинала Донецкий Майдан, и она говорит: мы довольны назначением начальника донецкой милиции Аброськина.
Він сказав: мама, ти не переживай, я вдягну бронежилет, він мене захистить. І я так не знала до кінця, вдягав він його чи ні.
Можете это людям сказать?
А сьогодні мені товариші його сказали, що той останній мітинг він бронежилет віддав другу.
Можно? Диана? Диана, вышла, да? Так вот, я могу сказать, что несмотря на то, что путь у нас тернистый, непростой, в любом случае Украина победит, и наша страна станет по-настоящему европейским, цивилизованным государством.
То, знаєте, в нього був такий характер, що він думав про інших, а вже потім за себе. І, знаєте, якщо б він вдягнув той бронежилет, можливо, б це б зберегло йому життя, ну так сталося, що він його віддав другу.
Я вот сейчас не ждал, мне прислали фамилию негодяя, который зарезал Дмитрия, его кличка.